Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні представимо вашій увазі трактор DONGFENG 244 люксовий з картоплесажалкою. Цим відео поділились наші клієнти, як садять картошку. DONGFENG є DONGFENG, всі знають, що це серед китайських тракторів завжди був номер один, саме довше представлений на ринку України. Імпортуються в 174 країни світу. Дана модель це DONGFENG люксовий 244. Такий трактор можете придбати в нас в місті Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Також є величезний вибір тракторів. Є Оріони, є Сінтаї, є Джими, є Соліси, є Шифенги, тобто асортимент будь-який. Допоможемо підібрати трактор на будь-який смак. Чекаємо на вас, до нових зустрічей!